Ліси, поля, мусить вчити букваря.
Є учитель, є і школа, є діброви, є і поле, є і заєць, і гусак, і лисиця, і їжак.
Хоч я азбуки не знаю, та буквар сестрі читаю, там, де сом, читаю сом, гусака зву гусаком. Називаю зайця зайцем, ще веду по книзі пальцем, а сестриця все питає, чи насправді я читаю.
Надзвичайний я буквар, бо приніс чудовий дар, найгарніші трави і квіти, що зібрав з усього світу. Всі рослини на землі, і великі, і малі, нам дають красу і силу, свою вроду серцю милу. Повертайтесь будинки і побачите квітки. І я хочу знати про квіти чудові, літери квіти, чи ви вже готові?
Ми букви добре вивчені, знайомі хлопці, дівчині, читають, пише нас чудово, перший клас.
О-о-о, яєчко одно. Е-е-е, а вовчики три. Кукла на крутої впали, та й голосно закричали. Е-е-е, плакали всі три. У-у-у, песик на шнурку. Цуценята коло хаті полягали коло хати. У-у-у, песик на шнурку.
Діти, а дай мікрофончик в сторону. Допомогу? А ми шукаємо. Давай, Настенька. Молодці.
Молодці, вмієте гарно веселитися, а тепер допоможіть Незнайкові ще азбуку вивчити. Почнемо з алеї голосних.
Настя.
Анемона біла, рясно землю вкрила, бо прийшла весна, радісна, ясна. Я тропічна лілея, на імення орхідея, незвичайна і яскрава, як маленька гарна пава. У теплого літочка, в пошані кожна квіточка росою вмивається, сонце зігрівається. Едельвейси світ красивий, гладить сонце золоте, яке сильний і сміливий серед скель знайде. Я ірис повітить Боже, що на півника я схожий. Сонечко люблю і в будинку оселився біля річки.
Ось ця літера одна, ніяких слів не почина, еч, еч, хтось дуже здивувався і біля квітки заховався.
Це шість букв, що позначають тільки голосні звуки, а ще є такі букви, що можуть позначати два звуки. Яблунька, яблунька в нашому саду, радо до яблуньки вранці йду, пахне, квітує, яблунька мила, я ж тебе, яблунька, тут посадила. Подивіться біля неї, скромна квіточка у неї, та на букву Ю вона серед всіх рослин одна. І квітів багато в лісі і біля хати, в кімнаті і на волі були з річки та в полі. Їхало літо через місток, квітів у літочка повний візок, перевернувся він на містку, ой як прикольно, що стало в
А тепер з алеї голосних вирушимо до проспекту приголосних. По цей бік вулиці живуть дзвінки приголосні. Ось послухайте, про що вони вам розкажуть. Бузок росте й радіє, лиш вітерець повіє, і квіти запашні вклоняються весні.
Максим.
Вербові котики малі, сміхнулись сонцю і весні, пухнасті, жовті, як курчата, прийшли вони до нас на свято.
Гіацинт весь заквітчався, з голови до ніг убрався, народився він весною і пишається красою.
Герань я на сонечку, пригрілась на віконечку і тішиться червоними букетиками гронами. Деревій, деревій, ти найкращий лікар мій. Чай з квітів дуже добрий, проганяє всі хвороби.
Я жоржина, пишнолиста, і краса моя вогниста, квіточок в саду багато у бабусі біля хати. Вам здоров'я подарую, бо від ста хвороб лікую, розцвітає звіробій на галяві лісовій.
Йосип на поле йшов, ромін зілля там знайшов, ще у ліс також піде, може, й папороть знайде.
Лілії білі, лілії милі, тихе озерце, сонячні хвилі, літочко літо любить хвилі, милують, ніжать лілії білі.
Пелюстки свої червоні, мак розкрив, немов долоні, буде в золотому житті, він це літо в пломені. Я волнистий наїдок, прикрашаю весь садок. Я веселий, чепурний, подивіться, ось який.
Хоч ромашка невеличка, золоті у мене вічка, у садочку, в полі, в гаї я людей розвеселяю.
А тепер? Ну, ми вперше вчимося ще із мікрофона.
А тепер з алеї голосних вирушимо до проспекту.
А тепер продовжимо екскурсію вулицею глухих, глухих звуків.
А тепер продовжимо екскурсію вулицею приголос глухих звуків. Вони вміють шипіти, свистіти, фиркати, та про все вони вам розкажуть самі. У тіньочку, холодочку, у ліску або садочку, конвалії намистини, Світяться, немов перлинки.
Я цвітом впала пишна, у садок гуляти вийшла, я піонія садова, запах мій п'янкий, чудовий.
Я тюльпан заморський франт, Україні емігрант. Із Голландії я родом, всі шанують мою вроду.
Я тендітна і манірна, мене квіти триколірні. Стебло ніжне і тонке, я фіалочка маленька.
Всі якісь ви не такі, всі ви квіти малюки, соняшник впізнає кожен, бо на сонечко я схожий.
Квітів зовсім я не маю, а живу у полі гаї, упізнає мене кожний, хвощ на сосну дуже схожий.
На тонкій стеблині квіти, очі сині, у науці я цикорій, а в Петрів потіх народі.
Наче шапочка рожева на горбочку, позбирав чебрець докупи всіх синочків, горнуться до квітки ніжно діти, як самі такі великі не радіти.
Полінка.
На галяві у лісочку шавлія росте в тіньочку, у природі завжди буде, нежить прожене й застуде.
Хоч на щуку дуже схоже, рибу упіймай не можу, щучий хвіст живе в тіньочку у кімнатному куточку.
В окремому будиночку живе ще одна літера, що не позначає звук. Слова на Г. Й. Я не квітка, я не мак, я простий і добрий знак. Квіткою бажаю стати, щоб красу вам дарувати. Перед щ та після ю в алфавіті я стою, де заглушу слові, там пом'якшую вимову. Витівник я от такий, підписався знак м'який.
І давай щипать відважно корінець букваря, ти кача не заважай, ляльок соку не збивай, не кря-кря-кря, а я, а бе-бе, ось так. Ось коза тут копицем тут хіба жду тебе, я коза, я хочу вчиться, бе-бе-бе, бе-бе-бе, ти коза не заважай, ляльок соку не збивай, не бе-бе-бе, а я, а бе-бе, ось так. Причепилося телятко і собі му-му-му, ой, телятко, недоглядко, що ти скажеш йому? Ти теля не заважай, ляльок соку не збивай, не му-му-му, а я, а бе-бе, ось так.
Нас тридцять три, нас тридцять три, у нас міцна сім'я. Слова нові складаємо.
Від А до Я.
Знай рідну мову і вивчай, вона твоя й моя, та перш за все абетку знай.
Від А до Я.
Які чудові у нас квіти, діти, що гарно вміють так радіти, уміють читати і писати, і батьків своїх шанувати, бо яке дерево і такі квіти, такі батьки, такі й діти.
Батьки і діти, діти і батьки, нерозділиме і довічне коло. Ми засіваємо житейське поле і не на день минувший, на віки.
Дарунків золотих немає, що вам до них зложити, однак ми спільно присягаємо, якщо тіль, що доки тільки будем жити, любов своїх сердець маленьких вам віддамо, батьки.
Нехай слова й пісні милозвучні для вас лунають знов і знов. Нехай будуть у серці нерозлучні добро, надія, віра і любов. А зараз ми послухаємо юних дудариків.
Я не на
Так, я граю. Станьте одну лінію.